I think it's really a beautiful initiative, this exhibition. It brings people to life again, students that lost their lives very young because of the war in Ukraine.
Я вважаю, що ця виставка справді гарна ініціатива. Вона наче повертає людей до життя, студентів, які дуже молодими загинули через війну в Україні.
And we must never forget them.
І ми ніколи не повинні їх забувати.
We must never forget that these were young people who had hopes and dreams and ambitions, and that they will never be able to realize that their families have to live on without them.
І я вважаю, що також добре це показувати в Гаазі, в європейських країнах, бо війна не є чимось абстрактним. Війна щодня коштує життя молодим українцям.
And I think it's also good to show this in The Hague, in European countries, because the war is not something abstract.
Вони борються за свою свободу, але вони також борються за нашу свободу тут, у Європі. І це дуже важливо нагадувати людям про це, показавши обличчя всіх тих, чиї мрії ніколи не здійсняться.
The war is costing lives of young Ukrainians every day.
Ця виставка, вона важлива, вона жахлива, тому що не можна без болю дивитися в обличчя і в очі хлопців і дівчат, яким 17, 18, 19 років, які загинули. Дівчина загинула, молода студентка зі своїми дітьми, близнюками. Не можна без жалю, без сліз дивитися, але ця виставка важлива. Чому? Тому що це персональні історії. Це персональні історії, які дійсно зачіпають душі кожного. Війна в Україні триває. Вона триває кожного дня, і кожного дня оцих от невиданих дипломів, на жаль, стає все більше.
І я думаю, що саме за допомогою цієї виставки ми зможемо ще раз нагадати, що таке війна, що вона далі триває, і що ці всі цифри, які ми бачимо, це не є просто цифри. Це і життя людей, студентів, цивільних людей, дітей, дорослих людей. Це і те, що Україна платила вчора, платить сьогодні і платить саме зараз. І думаю, що ще й платитиме завтра.